Здорово, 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 привіт, Кайдок. <coughs> Дякую, дякую за побажання. Щас запустимо. Щас запустимо. Ми каточку в соло зіграємо, я не знаю, зараз подивимося. Потім пошукаємо тімейтів. Тімейтів. Томейтів. Бо тімейтів завжди дохуя, прям. Прям багато. Є з кого брати. І квалитанчик, привітки. Та потрошки, потрошки. Сподіваюся, що світло буде довго сьогодні. Бігав по новій карті вже. Да, бігав разів, може, п'ять. Два рази сам і три рази з кентами. Да, конечно, жорстка мапа. Така ПВПшечка, блядь, прям ух. Прям хер що зробиш.
І з фрілодаутом тебе вб'ють, і на потужність зброї тебе майже постійно вбивають. Треба, блін, дуже обережно грати там. Дуже обережно. Або в соло. В соло менше вбивають, але теж вбивають. Бо там такий лут ніхуйовий, я вибачаю, що... що прям голови зносять за нього. Там же ж лут новий, який тільки на тій мапі. І він дуже-дуже потрібний, я так розумію, для нових креслень, якщо хтось знайде. Я ще жодного креслення нового не знайшов з, ці, з цієї мапи, ну, типу для нової зброї якоїсь щось таке. <clears throat> А ти бігав, як тобі? Так. Так, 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 так. Поняв, може Таро з'явиться, може ще з'явиться цей. Я обіцяв сьогодні Таро пошпілить з ним. І обіцяв сьогодні... Господи. Голуба. Сереги, Голуба йой. Пошпілить разом. А там подивимось, хто доєднається, туди-сюди. То таке. Хір, я можу в село збігати кудись погулять. Трошечки. Там поворовий вихід. Да, да, мапа дуже-дуже з моїм цим, з моїм, коротше, топографічним кретинизмом. Це дуже складно було. Це дуже складно було. Що, побігти кудись на фріладауті побігати, я не знаю. <clears throat> Каточку. Каточку спробувати поганять. Та побігли. Біфокс, вітанечка. Вітанечка. Давайте спробуємо на фрішечки побігати в цей, в цю нову Стелла Монтіс. Сьогодні ранній підруб чи завжди о такій годині? Та ні, сьогодні ранній. Сьогодні так вийшло просто. Так не зрозумію, а там не зрозумію, який поверх ма а, багаторівнева карта. Да, да, да. Да, дуже, дуже дико виглядає. Для розуміння. Просто зможу зайти, якщо буде потреба. Ні, ти забігай в будь-якому випадку. Але, ну, я не обіцяю, що я буду не сам вже, наприклад. Бо я ж кажу. Пообіцяв Серегі та Таро, але не факт, що у них вийде, наприклад. Що якщо що, пограти зможемо, так чи інакше. Пізніше чи, чи раніше, то таке. Так, ну, пігнали.
Apollo here.
Here's a tip, Raider. Hornets tend to hover.
Пігнали, що в мене тут?
If my designs hold up, that's the perfect time to stick them with an explosive or two.
Ну таке. Ну да, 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 да. Угу. А там вже стріляються. Прикинь. Ей, пс. Want some? Пс, man. Я в ахує. Я в ахує. Бать кончена хуйня. Просто жесть. Це страшне, да. Сам його не зустрічав, але кажуть, що по соплам потрібно бити. Та там куди попадеш, слухай, то таке. Трохи з- ага. Сам я ага, да. Так, це шняга трохи жорстко. Ти бачив вже, да? Мразь, блядь. Пішла нахуй, блядь. <laughs> Хоча, в принципі, так само, як ти. Да. А це хто? А, це павучок. А де це гелікоптер, гелікоптер, блядь? Сука, ар два ді два їбанутий.
Пошел нахуй. Ну, там його чувак під, підстрелив, тому якби. Ну, матеріали з нього дуже е- юзабельні падають. Дуже юзабельні матеріали. Чувак тут від, відкис. До речі. Відповз кудись. Але я пам'ятаю, що він від, відкисший був. Ох, їбать, і не один. Піздець. А я вже забитий. Їбать, я в ахуї. Це просто жесть якась. Це просто жесть якась. Ну, з цього всього мені, в принципі, що? Це, це. Це куди можна поставити? Замість чого? Замість цього воно мені не потрібно. Це теж треба скинути взагалі. Це взяти. Nice. Пс. Жесть. Ну, четвертий кетл і третій вінатор, мені здається, о, перший вінатор, мені здається, можна виходити. <laughs> Стався PlayStation хардовий, да-да-да. Але куди тут виходити, це піздець. Типи лутаються, просто капець. О, це потрібний інгредієнт, дуже. Я його запам'ятав. А, та да, в принципі, сюди.
Та й nice. Я, конечно, ранений, поранений. Нічого. Hi, man. What's up?
Yo, what's up, dude? What's up? What's up? Please don't kill me. I'm really new to this game.
Yeah, yeah, alright, alright.
I've, I've got some quests to do. I don't know what to do.
What, what?
I have some quests to do, but I don't know what to do, man.
Yeah, yeah, okay. Okay, good luck.
Thank you, too, man.
<laughs> Всі такі дружні тут. Поки що. Поки що. Бля, замість чого це взяти? А, їбать, що? Світло вимкнули зараз? А чому? Їбать, а що за хуйня? Я подожди, що сталося тільки що? А, це був скачок просто напруження? Ніхуя собі, оце прикол. Ніхуя собі скачок напруження, блядь. Подожди. Єбать. У мене телевізор перемкнувся. Да, і світло зникло. Стрибок напруги і світло зникло, але PlayStation не виключився. Та це піздець. Що зображення не робить. Та табався на P S чи щось типу того було. Чути якісь дефолтні звуки консолі, бачу, світло. Да, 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 вже запрацювало. Я не знаю, що це таке. Але, коротше, немає. О, що це таке, блядь? Hi, man. Блядь, це піздець, чуваки. Да, їбать, це харить.
Бля, що мені робити? Ну чому світло вимкнули, блядь, ну come on. Ну що це за хуйня? Фритики минус. У мене офнулося, блядь, світло і щось клімануло. Тепер зображення нема, блядь. Короче, дуже класно, блядь. Просто прекрасно, блядь. Сейчас я пофікшу. Сейчас я, мені треба кудись вийти, блядь. Щоб пофіксити цю справу. Де тут насипають? Де тут насипають? Нічого це поставити собі. Бля, мені б вже вийти, конечно, якщо чесно. Мені б вже, конечно, вийти, поставити на мапі, куди вийти. Швиденько. Бо, бляха, я не вийду. От сюди.
Head home at the lobby metro.
Угу. Стану тут постою. Зараз спробую кабель продернуть. Знову світло псує настрій нашому стрімеру. Це факт. Це факт. Піздець. Зараз спробую пофіксити зображення, якщо не вдасться, то доведеться перезапускати знов все. Єбать, якого хуя світло зараз зникло, я не розумію. Обіцяла світло не буде, ну, буде присутнє світло до дванадцятої. Якого хуя? Ну, блядь, якого хуя? Це просто йобана діч, блядь. Це просто йобана діч. Щас ще раз перевірю, мені просто, ну, я не розумію. ДТЕК щось вообще поахуєвав. Ви вже пишіть нормально, блядь, ну, come on. Пишіть нормально. Шо, куди, як орієнтуватися взагалі. Світло буде відсутнє. З нуль нуль до нуль нуль тридцять написано було. Ось, блядь, я бачу графік. Шо рубануло тільки що мені світло? Бать, шо за хуйня?
Ще раз дивлюся, Київщина за, за п'ятнадцяте число, це сьогодні. Світло має бути, блядь. Ага, не-не-не, да, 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 понятно, понятно. Понятно, світло з'явиться в нуль нуль тридцять. Сука. Ну, може, в нуль нуль тридцять підроблю назад. Ебать. Як це заїбало? <clears throat> Як це заїбало? З дев'ятої до дванадцятої не буде світла, це для три години. Та що, станція заряджена, але, блядь, я, ну, я по шпілівській годину тут, і все. А потім що мені робити? Спати? Фу, як мені це, це відключення, я не можу. Мене, вони мене, блядь, вихарюють, сука. Просто видрачують, блядь. <clears throat>
We're closing the tubes down in ten minutes before the security protocol gets triggered. I repeat, ten minutes.
Я не розумію, чому відпадає постійне зображення. Я не розумію. Так, евакуюємося. Іде не як. Я не встигну, блядь. Я не знаю, куди бігти. Ага, це в самому низу. А як так, щоб, так, щоб не вмерти, як? А, зображення знову лягло? А. М.
Mm. Прекрасно. А що відбувається? Чому вона лягає? Сука, як так впасти, щоб не вмерти? А, вон бачу. Долбоёб ебаный, сука. Мудак, сука, конченый, блядь. Дегенерат ебаный, блядь. Куди, де воно нахуй? На якому воно поверсі, сука? Як це знайти? Єбанута мапа, блядь. Ну, зеленим горить. Ну, блядь, де воно нахуй? Блядь, що це за хуйня? А, ось, блядь. Yeah, yeah, guys, don't shoot. We are friendly.
Five minutes left. Disengage and secure exit pods now. I repeat, five minutes.
Понятно, короче. Не судьба стрімити, блядь, найближчим часом. Сука. Ебать, тільки я хуєю.
Єбать тільт. Да, чуваки, сорі, я не можу. Постійно, блядь, перемикання нахуй зображення, слабка батарея, блядь. Давайте зустрінемось. Ну, знову, блядь, лягло. Зустрінемось, коли технічних проблем буде менше, їбать. Давайте. Пока-пока. Та, блядь, складно не тільтувати. Давайте, да, гарного вечора, це буде добре. Це я так, чесно, трошечки, трошечки, блядь, засумував. Це, цю хуйню, блядь. Одне, друге, третє накладається. Коротше, все. Все буде гарно. Тільки пізніше, блядь. <laughs> Все, всім доброго вечора, давайте, не цей, теж не сумуйте, все гаразд. Нас, стрімерів, дохуя. Все.